Прийде, прийде і не забариться страшна та година, коли ми у муках не матимемо виправдання, бо яку дамо відповідь Господу, що Він ще мав зробити для нас і не зробив? Хіба ми не бачили Бога Слова, який смирився до образу раба, щоб і ми стали смиренними? Хіба ми не бачили Його недомислими лице опльованим, щоб і ми, терплячи образи, не ставали запеклими? Або чи не бачили, як святий його хребет терпів бичування, щоб і ми покірно несли ярмо його послуху? Або чи не бачили, як били його по щоках, щоб ми, терплячи приниження, не розлючувалися? Або чи не чули, як він каже: навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Матфія 11:29. Щоб і ми стали лагідними та смиренними, а не заздрили одне одному, не докоряли та не поїдали одне одного. Яке ж ми вигадаємо для себе виправдання? Знаю, що Бог помилував чимало з тих, які покаялися, однак більшість із них грішили через невідання. Знаю, що Бог простив багатьох, але вони й мали багатьох заступників перед Ним. Читаю написане про Корея та Дафана і жахаюся, коли бачу, як Бог покарав їх за Мойсея. Розмірковую про те, що написано про Маріам, його сестру, як вона за одне слово, промовлене до Мойсея, вкрилася проказою, і здригаюся. Якщо така кара спіткала за святу людину, то яка мука прийде за вічного Бога? Каїн, убивши брата, зазнав такої довготривалої кари. Що ж станеться з тими, які образили Бога? Суворим був присуд під час потопу, і боюся, якби не зазнати спільної участі з загиблими тоді. Бог прогнівався за спорудження стовпа, який не міг бути досконалим. Що ж зробить за власне падіння? Я покаявся, але не знаю, чи умилостивив Бога. Благаю і святих, але, можливо, не приймуться їхні молитви, бо чую Єзекіїля, який говорить, що ні Ной, ні Іов, ні Даниїл не отримають те, чого просять. Господь, який зійшов із отчого лона і став для нас шляхом спасіння, надихає нас своїм божественним голосом до покаяння, кажучи: прийшов покликати не праведників, а грішників до покаяння. Якщо б я це говорив, ти міг би не послухати мене, але якщо це говорить сам Господь, то чому нехтуєш цим, не дбаючи про своє життя?
Якщо усвідомлюєш, що всередині тебе є виразка помислів і діл, то чому не дбаєш про свої потаємні виразки? Чи боїшся лікаря? Але він сповнений благости та милосердя. Заради тебе він прийшов із отчого лона, заради тебе воплотився, щоб ти наблизився до нього без остраху, заради тебе воплотився, щоб зцілити твої тяжкі рани, і сам кличе тебе до себе з великою любов'ю і благістю. Відчинені двері покаяння, тож постарайся, грішнику, увійти, доки вони не зачинилися. Не будуть вони дожидатися тебе, якщо час, коли вони мають зачинитися, заскочить тебе у недбалості. Чому ти зненавидів своє життя, бідолашний, що є вищим, ніж твоя душа, людино? Але ти, грішнику, знехтував нею. Не знаєш, улюблений, о котрій годині небесний лікар звелить зачинити двері свого зцілення. Наблизься, благаю тебе, постарайся зцілитися. Він хоче твоїм покаянням звеселити небесне воїнство. Сонце вже досягло вечірньої години і лише заради тебе зволікає, щоб ти дістався до обителі. Чи довго терпітимеш свого нечестивого ворога, безсоромно виконуючи його волю? Він хоче кинути тебе до вогню. Ось чого він прагне, ось дар від нього для тих, хто любить його. Він завжди воює з усіма людьми, вражаючи їх поганими та нечестивими бажаннями. І він же нечистий, покірних йому доводить до відчаю, знемилосерджує їхнє серце, висушує сльози, щоб грішник не почав сокрушатися. Чим душ відвертайся від нього, людино, ненавидячи та гидуючи тим, що любить йому. Візьміться, будемо молитися, доки маємо ще час. Тут, доки ми у цьому житті, завжди можемо умилостивити Бога. Нам не важко дістати прощення, якщо своєчасно постукаємо у двері Його милосердя, проллємо сльози, доки ще є час на них, щоб коли відійдемо до тамтешнього віку, не плакати марно, бо там сльози нічого не варті. Чому не дбаємо про спасіння? Чому не бажаємо зцілитися, доки є ще час? Заради небагатьох сліз, вилитих у цей час, і заради покаяння Бог прощає всі гріхи. Поплач трохи тут, щоб не плакати там по вік віку у тьмі кромішній. Покайся тут, щоб не втрапити там до невгасимого вогню.
Чимало з-поміж святих і праведних зреклися цього світу та діл його з доброї свобідної волі та благого уповання на заповіді Божі, упевнившись, що втішаться Божими благами у раю солодкости. Полюбивши Христа, вони віддали йому перевагу над усім тлінним, тому й щодня ликують у Бозі, просвіщаються у Христі, невпинно радіючи у Дусі Святому. Веселиться за них Свята Тройця, веселяться за них ангели і архангели, веселиться за них рай солодкості. Інші ж погрузли у тлінному і уподібнились безглуздому. Що робиш ти, людино, провадячи таке гріховне життя? Бог створив тебе розумною, але й сама уподібнюйся безсловесним, хоч трохи витверезься та отямся. Заради тебе прийшов із неба Всевишній Бог, щоб піднести тебе із землі на небо. Ти покликаний на весілля небесного жениха, чому ж не дбаєш, чому зволікаєш? Скажи мені, як підеш на весілля, коли не маєш одягу, який би личив шлюбному торжеству? А якщо увійдеш без нього, то негайно почуєш: друже, як увійшов сюди, не маючи весільного одягу? Зв'яжіть його та киньте до вогненної печі. Невже не боїшся цього, не тремтиш і від того, що наближається час, коли маєш постати перед женихом у славі своїй? Хіба не знаєш, що все готове і небесна труба чекає знаку? І що робитимеш у той час, якщо не приготуєшся до нього належним чином? У час смерті великий страх обійме грішників, час розлучення приносить радість усім святим, усім праведним, усім подвижникам, але той же час засмучує нестаранних і слабких, нагадуючи їм про їхню недбалість та легковажність у попередній час життя. Тоді розкаяння жахливо мучить серце людини, яка раніше не піклувалася про власне спасіння. Біль від такого розкаяння є лютішим від самого страху смерті та розлуки. Натомість праведні, святі і подвижники веселяться і радіють у час смерті та розлучення, маючи перед своїми очима великий труд свого подвижництва, бдіння, молитви, пости, сльози, сон на голій землі та веретища. Душа таких ликує, бо після розлучення з тілом сподівається відійти у спокій, але страшною приходить смерть до грішників та людей слабких, які не піклуються про чистоту життя у суєтному світі, і надто засмучує час розлучення з тілом грішника, йому зовсім не дозволяється сказати що-небудь за себе, повеління про час той дається суворо.
Час розлучення не печалить того, хто визволився від усього земного, але печалить смерть ласолюбну людину, печалить грішника, печалить ледачого, який лінувався робити угодне Богові, печалить любителя багатства, хто зв'язав свою душу мирськими турботами, печалить багатія, бо проти його волі розлучає його з багатством, печалить того, хто любить цей світ, бо розлучає його зі світом. Всі такі печаляться у смертний час, бо зв'язані мирськими турботами, але чого зітхати та печалитися душі, яка звільнилася від світу та позбулася його турбот? Вона забажала свободи, шукала її і здобула, і залишилася завжди такою, мужньо простуючи Божим шляхом, з готовністю роблячи благоугодне Богові. І ти, якщо приліпишся всією душею до Бога, то ніколи не злякає тебе час смерті, а радше смерть і розлучення з тілом стануть для тебе радістю. Благий Бог просвітив наше відання, а ми з дня в день відкидаємо Його. Якби ми виконували Божу волю, то були б блаженними у час нагороди разом з усіма, хто творив Його волю. Але оскільки не виконували, то не матимемо жодного виправдання, бо всі грішимо свідомо, всі ми зазнаємо дії Божого промислу та всіх дарів, якими ущедрив нас благий Бог. Його благодать часто у будь-який час відвідує наші серця, і якщо знаходить для себе спокій, то, увійшовши, залишається в душі назавжди. Якщо ж не знаходить чистого серця, то негайно відходить. Але щедроти знову спонукають її знайти і відвідати нас грішних, бо всі ми змінюємося з волі, але не з природи. Ми завжди розсіяні та слабкі, заздрісні та лукаві, часто зле думаємо одне про одного, віддаємося лукавим помислам і завжди, мов у жахливій твані, загрузаємо у помислах. І якщо благодать, відвідуючи нас, бачить у наших серцях сморід нечистих помислів, тоді негайно відступає, бо не знаходить для себе входу, щоб оселитися і замешкати у нас, як їй завгодно. І хіба тільки своєю світлоносною солодкістю впливає на серце, щоб людина збагнула, що благодать відвідала її, але не знайшла для себе входу, та таким чином, утішившись осяянням благодаті, почала її шукати. Втім, сама благодать не може цілком покинути нас, бо власним милосердям поривається всіх милувати. Чи бачиш Божий промисел, чи бачиш милосердя Христове, чи бачиш, як святий Бог завжди любить нас і хоче, щоб ми спаслися?